Привіт, з вами tos in ua, і в нас сьогодні на огляді новинка від бренду Fiesta. І це є гібридна трансакустична гітара. Ви запитаєте, що це таке і для кого вона підійде, і яких вона має конкурентів. Про це згодом, а тепер поїхали. Корпус гітари доволі зроблений традиційно. Передня дека ялина, обічайка і задня дека з червоного дерева. Звертаю вашу увагу, розетка має перламутрову вставку. Сама гітара в кольорі Sunburst Brown, що додає йому долі багатства. Також на деці є ось такий ергономічний виріз, що буде зручно для музиканту і теж додає гітарі певного багатства. І виріз для того, щоб на високих ладах було зручно грати. На передній деці гітари є напис «Трансакустика», а всередині є ось такий звукознімач, про який ми поговоримо згодом. Fiesta – молодий китайський бренд, який набуває популярності в Україні. Механіка чорна, закритого типу, від себе додам, що дуже гарно тримає стрій, перевіряли. Стосовно грифа, як кажуть в народі, не кусається, зроблений акуратно. Стосовно на грифі, звертаю вашу увагу, є такі інкрустовані вставки, що додають гітарі певної етнічності. Фішка цієї гітари, що вона трансакустична. Що це означає? Що тут є вбудовані ефекти, які будуть звучати прямо з деки. І тут є ефекти reverb, chorus, а також можна регулювати кожен ефект ось цим регулятором. І додатково є можливість підключення фактично через Bluetooth, наприклад, сконектувати з своїм телефоном. Ми заздалегідь це зробили, і звук приблизно буде звучати ось так. Коротко про функцію, для чого звучить музика з гітари. Для того, щоб ви вивчили свою улюблену мелодію або грали у ритм. А також бонусом до цієї гітари іде чудовий чохол, який буде міцний, має додатково дві кишеньки. Замок відкривається по всій довжині, збоку є ручка, а також ззаді на дві шлейки. У підсумку треба сказати, що трансакустичні гітари набувають сильної популярності. Чому? Адже їх можна підключити до комбо-підсилювача, на них можна грати на студії, на них можна грати з ефектами в себе вдома без всяких додаткового обладнання або навіть на природі. І це велика їхня є перевагою. Україномовний YouTube потребує вашої підтримки. Постав вподобайки, поширив відео і порадь друзям. Придбати цей інструмент можна на нашому сайті tos in ua. А тепер переходимо до звучання.
Великою перевагою Fiesta F S сорок шість буде те, що з цими ефектами розбереться навіть початківець. Також треба зазначити, ця гітара дасть конкуренцію таким іменитим брендам, як Yamaha, хоча по ціні буде доволі дешевше. Але обирати вам. Пишіть в коментарях, як вам новий бренд, як вам нова гітара, ефекти і чого ви чекаєте в нових оглядах. До зустрічі!